Мить єдина. Я зачиню своє вікно перед грозою, щоби побуть на самоті лише з собою, перегорнути сторінки, що прочитала, знов повернути те життя, що я пізнала, відгородитись від усього негативу, щоби набрати до душі лиш позитиву та обійняти милий світ, ніби родину, тепло віддати і любов, і мить єдину, відчути знову всю снагу, що забриніла, а від квітучої краси душа хмеліла, і тихо вабили в гаю весняні роси, скрапала тихо благодать мені на коси. Авторка вірша Наталі Косенко- Пурик. Вірш написаний сьогодні, дев'ятого травня дві тисячі двадцять третього року. Друзі, будьте щасливі завжди на кожному місці вашого перебування.